Доброго ранку, друзі та підписники каналу Будівельний Щоденник. Зараз на годиннику вісім двадцять шість. Завів сина в садочок. І так як у нас сьогодні вихідний день, то поїдемо знайомитись з земельною ділянкою, яку придбав для будівництва власного будинку. Потрібно відбити на ній межі, заб'ємо якісь стовпчики, так, щоб вони надійно там залишилися на перший час. Домовився з геодезистом про зустріч на одинадцяту годину. Я його заберу з західного автовокзалу і ми попрямуємо до ділянки. Тому не перемикайте, готуйте якийсь чай. Думаю, що відео має бути цікавим. Якщо вам подобається такий контент, залишайтесь на каналі. Зараз підготуємося, щоб ми були готові до відбивання меж, бо я впевнений, що геодезист не приїде з кілочками такими. Я знайшов в підвалі такі рейки. Зараз ми їх загостримо. Зараз ми це діло все затешимо. Нам потрібно як мінімум вісім рейок, бо там дві земельні ділянки, які межують одна з одною. Чотири кілка це буде на одну ділянку, потім два на продовження іншої ділянки. І там одна ділянка має два викривлення, які теж потрібно розмітити. Тому як мінімум вісім. Зараз затешимо їх. Гостра сокира. Хтось нагострив. Пиляємо ці цвяхи. О, нормальна пилка. Олег казав, викинь. Придумав.
До речі, скажіть, як вам звук? Забрав мікрофони від фірми Boya ві двадцять. Купив зразу два, два мікрофони. Можливо, пізніше будуть якісь діалоги в відео, то щоб можна було один мікрофон почепити співрозмовнику. А по якості звуку то ви оцініть настільки. Подзвонив чоловік, який має відбивати точки на ділянці. Попросив перенести на одинадцять п'ятнадцять, на одинадцять тридцять, перепрошую. Зараз одинадцять п'ятнадцять. Попав трішки в пробочку, але зараз забираємо людину і вже прямуємо на ділянку. Друзі, приїхали на ділянку. Така вона виглядає необлагороженою, але є надія, що коли відіб'ємо межі, я приведу її більш-менш приємний для ока вигляд. Тому зараз працюємо. Є світло, що великий плюс. Треб, требує рук. Все, все потребує догляду. Зараз встановлюються контакти з мережею супутниковою і вже будемо пробувати забивати першу точку. Тому залишайтесь на каналі, буде цікаво. Так, Вадим пішов, вже знайшов першу точку. Зараз будемо пробиратись через ці хащі. Можливо, я їх зараз буду приймати, якщо тут точка десь знаходиться. Мені минулий власник показував, десь там має щось бути забите, запхнуте.
Зараз може попаду. Алло.
Першу, першу забили. Тут навіть була арматура від минулого власника.
Було таке.
Зараз підемо.
Але щось там якась різниця була, зараз.
Думаю, що підемо відбивати бічну стінку, а потім вернемося по іншій назад. Да, тут зарослі, звісно, добрі. Ці вишні всі треба вирубати.
Що є? А, є щось гостре. Так. Так, кажіть точно де? Це, не?
Угу.
Це закінчення ділянки під будівництво, так? Да? Тут дві спарені ділянки. п'ять соток іде фасадної ділянки під будівництво, а далі пішла десять соток під садівництво. Рухаємося до третьої точки. Кому треба ромашка, то ласкаво прошу. Вінницька область. Я вже не знаю, чи я хочу сьогодні тут косити, бо так жарко, <laughs> що це капець. Дійшли до, до сітки вже сусідської, а не факт, що точка не на їхній території. Ну, якщо там плюс-мінус пів метра, то я думаю, хай, хай забирають собі.
Не пів метра.
А скільки? Ще будемо з молодими яблуками.
П'ять.
п'ять метрів? Ну це вже серйозно.
Ну.
п'ять метрів на сусідську територію. Потрібно, потрібно піти вияснити відносини. Так. Тут все огорожено. Все огорожено. Це, мабуть, точно п'ять, так?
Навіть п'ять з половиною.
Ні, ну п'ять з половиною це, чуєте? Це нормальний клапоть. п'ять на двадцять.
Да.
Це що у нас сто квадратів? Сотка землі.
А та точка ще далі.
Ні, я можу і продати їм сотку.
Ну.
<laughs> Без проблем.
Потрібно розмовляти з ними.
Соточку можна і продати.
Вони ще наступно.
Так, рухаємося. Рухаємося далі.
Подивіться, стільки яблук, друзі. Яблука тут те, що потрібно. Ага, тут не, не, весь, не вся ділянка, частина чомусь повернула.
Оце воно.
Це точка, да?
Да.
А оця, а ця ділянка вірно стоїть?
А?
Оця вірно, чи там теж потрібно ставити точку?
Ну вона з тої, що п'ять метрів аж сюди. Це два, два яблука.
Тобто, щас. Там треба дев'яносто градусів зробити, правильно? Е, там. Та і сюди переходить.
Ні, не дев'яносто. Пряма з тої, що ми забили на кордоні.
Так.
Потім вона йде до цієї, що на п'ять метрів сюди заходить.
Угу. Тобто все-таки точка є на цьому дворі.
сто відсотків.
Хорошо. Що, тоді її треба, її треба забити.
Якби, якщо навіть поглянути на забори, у вас межа в кадастрі йде точка, точка, точка.
Угу.
В них забор. Раз, два, три.
Ну я не знаю, чому ми так зробили. Щас дивимося. Тут розділяється ділянка на, на двох сусідів і дивимося, чи наступний сусід, який межує позаду ділянки, не зайняв мою територію. Відбили чотири точки, дві з яких поки що не на нашій території. При, прибор не пробиває сигнал від спутника, бо стоїмо в листі, то треба трішки почекати.
В фіналі.
По документах всі розміри ділянки це сімдесят чотири на двадцять метрів. Тому такі доволі пристойні розміри. Так, відбили точку позаду наших ділянок. Зараз рухаємося вже до, до гори. Покажу, що робиться всередині участка. Ну, зарослі тут треба брати диска на косу, бо тут леска то не, не справиться з такими зарослями. Хіба що на максимальних обертах передробити, але дуже багато вишень молодих, горіхів, всякої всячини. Покажу ось такий якийсь сін, сінник, непонятний, який потребує демонтажу. Також горішок, ой, не горіх, це абрикоса стара.
Та й таке. Ну, дерева поки що. Ось молодий горішок, дерева поки що не буду корчувати. Багато молодих дерев. По- Пообрізаю їх, можливо, якісь залишаться. Точно бачив, що є молодий дуб. От дуб сто відсотків залишу. Ні, думаю, коли покосити тут, то стане на щось похожий. Особливо, особливо на ті вишні. Так. В пошуках проміжної точки. Я думав, що вона більш вправо зміщена, бо той чувак, чувак казав, що цей контейнер той стоїть. Той каже, що це типа він на нашій території.
Мгм.
Чи, чи, чи ні?
Так, попередньо тут.
Це закінчення ділянки будівельної?
Да, але на живіт тільки.
Це тут. Ого, що це так твердо?
Може камінь.
Ну, допустимо. Судячи по твердості землі, фундамент будемо копати трактором. Ще забиваємо кінцеву точку. І на сьогодні в таку спеку я вже, я вже все, я вже не хочу робити. Зараз покажу вам, який є бокс, контейнер для зберігання, не знаю, якісь лопати, граблі на перший час. На перший час. Якісь суміші цементні. Замочок можна накинути. Ось такий. І невеличкий вагончик. Півтора на, хай на метр двадцять. І супер, двері замикаються. Так, а на сьогодні, я думаю, що у нас буде все. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що краще зробити: викопати криницю чи вибити скважину. Тому всім гарного дня, пока.